Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і знову скандальна справа. У нас, до речі, в Україні дуже багато скандальних справ останнім часом. І я зараз зачитаю, що мені потрапило сьогодні. Я хотіла зовсім інший розклад робити. Ес Бе У Баканова використала Ф, Еф Бе Ер для боротьби з опонентами Зеленського. Сі Ен Ен опублікували скандальний матеріал. На початку вторгнення Служба безпеки України передала своїм американським колегам список облікових записів, позначених як такі, що розповсюджують російську пропаганду. Еф Бе Ер передали ці дані до Meta, Instagram, Facebook, Alphabet, Google і YouTube для проведення перевірки. А там виявили, що до списку потрапили акаунти, які насправді підтримували Україну. Зокрема, ратифікована російська, російськомовна сторінка Державного департаменту С Ш А. А тут я далі не буду читати, але, але е, давайте подивимося. Е, ну, це скандал. Е, наша влада у відкриту, бо Ес Бе У підпорядковується Офісу президента. Вірніше, все йде до Зеленського. І не треба казати, що там Єрмак сидить. Так, Єрмак сидить, але якби він був не однодумцем, не другом, не, не знаю, він, Зеленський би його звільнив. І не треба казати цього. І так, питання у нас таке. Дивимося спочатку цю ситуацію. Так. Ви знаєте, час від часу, час від часу всі проукраїнські блогери, немає значення, ви в Ютубі, ви в Instagram, чи ви ще десь, вас пісочать, на вас закидують повно ботоферм єрмаківських, зеленських, немає значення яких, але провладних, так? Подоляківські є ботоферми, ось. На цих блогерів закидується їм, я бачу по собі, якщо ти ведеш проукраїнську сторінку українською мовою, вони звинувачують тебе в тому, що ти ах ти какая нахалка, що по-українськи, і є що з таким режет слух, бо акцент у мене, не знаю, от ви дивитеся мене давно, може ви знаєте, який в мене акцент. Ну, москаль, для москалів, звичайно, у мене є акцент. Ось.
І так, час від часу це робиться періодично. Знаєте, ну буде, це не можна, я скажу зачисткою. Зачисткою інформаційного простору. Ось як я це бачу. І це робиться до, дуже потужно. Дуже потужно, мої дорогі, це робиться. Тому е, всі блогери зараз, і бачите, і їх усіх усипляють. Тобто багато закриваються, е, верніше не закриваються, їх примусово закривають. Ось, е, тут треба тільки на владу співати, е, тільки молитися і казати, що Зеленський саме лучший. Якщо ти кажеш, що Зеленський е, не туди пішов, якась критика, налітають на тебе ботоферми, і це робиться періодично. Вони чистять, у них величезна армія цих людей. І так, як відносяться до цього американці? У них же ж демократія. Негативно, дуже негативно. Їм це не подобається, і вони показують свою відразу. До речі, вони вже про це говорили. Хто бачив, як Зеленський з Байденом говорить, у Байдена прямо відраза від Зеленського. До речі, у Зеленського від Байдена так само. У них така обоюдна нелюбов один до одного. І так, недобре відносяться саме ті спецслужби, куди вони зверталися. Ось, і, будемо так говорити, дуже критикують, наскільки я бачу. Дуже не подобається. Вони прямо, ви знаєте, тому і не дали нам ніякого вступу в НАТО. І я так думаю, що у нас навіть під загрозою Є С. Ми робили нещодавно розклад, можливо, тиждень-два тому. Ось, тому що у нас немає демократії. Ось так, всі ниточки йдуть наверх. Кругом заміщаються, кладуться свої люди. Ми вже робили розклад, що у нас при владі дев'яносто відсотків, мені здається, може хтось з вас пам'ятає, дев'яносто відсотків проросійських агентів. Тобто не проросійських, а російських агентів. Ось якось так. Проросійсько настроєних, а решта проросійсько настроєних. Я, вибачте, я ще не бачила, хто дійсно е, патріотично настроєний є в, при владі. Не бачила нікого. Ось таке. Американцям це не подобається. Давайте, чи припиниться це колись.
Це їхній джокер нашої влади. Так вони можуть укріпити себе. Я не бачу, що це колись припиниться за цієї влади. За цієї влади це не припиниться, а буде навпаки ще погіршуватися. Так що готуйтеся. Ну, я сама бачу, тому що я дивлюся блогерів, які в Ютубі патріотичні, і на них страшнейша ботоферма. І обзивають їх і порохоботами, і шоколадками. Ну, це, знаєте, дуже-дуже принизлива форма а, знищити людину. А, переходити на лічності, як москалі кажуть. До речі, це все йде з москалії. Я пам'ятаю, я вчилася в школі, всі ви пам'ятаєте, особливо ті, які постарше, як у нас було все русифіковано. Було не, не, не модно говорити українською. Якщо ти говориш українською, тебе ізбівають, тебе знущаються над тобою, тебе перекривлюють, а тебе ви, ви, вичисляють з кругу общення оцих от всяких, не кажу кого, розумієте? Це все велося ще з Совєтського Союзу. І скажіть мені, будь ласка, що я не права. Права на сто процентів. Оце продовжується тепер далі. Тільки вже у вищих ешелонах влади. Не на низах. Тепер на верхах це робиться. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.